Як замовити пластикову бізнес-картку «Ключ до рахунку» у мобільному застосунку Приват двадцять чотири для бізнесу? Щоб замовити картку «Ключ до рахунку» через мобільний застосунок Приват двадцять чотири для бізнесу, увійдіть у розділ «Послуги» та виберіть «Бізнес-картки». Натисніть «Замовити картку». Виберіть тип картки «Ключ до рахунку» та вид «Пластикова». Зазначте номер картки, що отримали у відділенні банку. Зазвичай картка «Ключ до рахунку» відкривається на керівника компанії, бухгалтера, ФОП або нотаріально завірену особу. За потреби ви можете змінити одержувача. Підтвердьте випуск картки у Приват двадцять чотири для фізичних осіб. Якщо картку відкриваєте на іншу особу, то вона має дати згоду у своєму Приват двадцять чотири. Після опрацювання заявки картка буде доступна для використання.